І так, друзі, всім привіт! Сьогодні нас чекає не економічне відео, а відео на вільну тему, а саме як не запороти своє життя. Зараз ми говоримо про стосунки.
Микола найкращий з усіх, як світло в темряві.
Знаєте, мені подобається економічна тема, але також хочеться ділитися досвідом з більш молодими людьми. А оскільки вчителем бути я не витримую, то роблю це через YouTube. Взагалі раніше весь мій TikTok був на те, що я повчав молодь, що їм треба робити, як їм треба робити. Ну не в плані, що от молодь, а конкретно поради давав, коли в мене питали. І сьогодні у нас буде така тема більше до стосунків, або навіть про стосунки, я не знаю, коли в мене голова зайде. Угу. Для початку ми поговоримо про стереотипи, особливо раннього віку, там 18-20 років і так далі. Дивіться, є у нас стереотипи, їх цілих дві штучки, я їх не люблю. Перше, це, що чоловік має мати багато жінок, ну, мається на увазі в цьому плані, так, 18+. Я просто не буду казати деякі слова, щоб не зняло монетизацію у мене. І по-друге, це те, що жінка не має мати жодного чоловіка, вона має бути завжди яка? Цнотлива, правильно. Насправді для мене це така дичина, я її не розумію. Тобто кожен має вибирати собі сам. Ну, хочеш ти цим займатися, займайся, не хочеш, не займайся. У нас є приколи, що, знаєте, якщо у хлопця там в 22 роки, та хай буде там 24 роки не було жодного статевого акту, то все, це він якийсь взагалі не такий, він ненормальний, у нього не було дівчини, значить все. Господи помилуй, ну чого б це? Ну чого, яким чином це взагалі впливає? Так, у нього буде менше досвіду, йому буде, напевно, важче спілкуватися, комунікувати з жінками. Але це нічого не змінить. Ну, абсолютно нічого. Причому цікаво, що у жінок теж така штука. Ну, тобто, коли дівчина там 18 цнотлива, все окей, да? 20 ще окей. А якщо вона 25 цнотлива, то люди такі, а її щось ніхто не хоче. А не те, що вона не хоче, да, розумієте? Або у неї щось не так з головою, раз вона не хоче. Це нормально, це абсолютно окей. Також такий момент у нас в Україні дуже звично, що хлопець має бігати за дівчиною. Ні, друзі, не маєте. І цей момент, він, до речі, породжує погане явище «ні» означає так, але пізніше. От в чому проблема стереотипів, що сам один стереотип може ще якось плюс-мінус нормально, але він підтягує за собою всі. Тобто, хлопець має добиватися дівчину. Ви ж розумієте, що добиватися когось це погано. Ви можете добиватися чогось, наприклад, підвищення зарплати. Можете добиватися, це буде файно. Можете добиватися нового бізнесу. Так, створюєте новий бізнес, ви добуваєтеся прям знання, прийшли на мене на консультацію, наприклад, да? Ну так, типу рекламочка. От, і відкриваєте якийсь новий бізнес. Але добиватися людини – це дуже тупо. І дівчата, вас це теж стосується, тому що є і такі, друзі, є і такі, що вішаються прямо на ноль, тільки аби звернув увагу. Поважайте себе, це в саму першу чергу про повагу до себе. Знаєте, у мене є друг, і він нещодавно поїхав перший раз в Луцьк познайомитися з дівчиною. Вони до цього місяць переписувалися. Вона запізнилася на зустріч на 1,5 години, вони щось годину погуляли, коротше, ну, не сталося нормальної зустрічі, і він поїхав назад. От.
<clears throat> І він її чекав, розумієте, 1,5 години, він їхав з Києва в Луцьк на машині, це 6 годин. 6 годин, бляха, людина їхала, потім поки заселилася в готель, і от, а вона вибирала дату, вона вибирала час ще за 3 тижні до цього, і вона запізнилася, ну, причому не по які, не було там причин. От вона таки сказала, ну, просто запізнилася, тобто не було ніяких адекватних причин. На що мені моя дружина каже, якби <laughs> це був ти, то через півгодини ти вже <laughs> їхав би назад в Київ. Я такий, да. Тому що тут йде мова про повагу до себе. До речі, чашки друкуємо, можете замовляти в телеграм-каналі «Смачні ціни». От я, напевно, останній раз бігав так, щоб за дівчину, років 16. Потім, коли до мене дійшло, що ця стратегія не працює, я перестав це робити. І знаєте що? Потім почали бігати за мною. Мені це теж, до речі, не дуже подобалось. Ну, тобто, перший раз, та, перші пару разів такі, клас, клас, а потім такі, та бляха, ти хоч якогось, ну такого плюс-мінус, ну, рівності якоїсь. Має бути, ну, не знаю, багато людей не люблять слово партнер, але це, ну, нормально. Партнерські стосунки це не означає 50 на 50. Ну, просто ви партнер, ви рівні, ви рівні. Ну, ти, звичайно, можеш як чоловік патріархальній сім'ї бути більш вищий. Якщо це матріархальна сім'я, жінка більш вища, але плюс-мінус ви рівні. Ну, тобто це не 90 на 10, це може бути 60 на 40, але це все одно рівність. Так от, проблема в тому, що чоловік має добиватися, добиватися, а потім він це розуміє, йому це в голову вбили вже, що треба добиватися. І от йому подобалась дівчина, він такий, йоу, го там тусити, го на каву. Вона така, ні. І він такий, ну треба, значить, добитися. І буде її бляха переслідувати. Ну, 99%, що він буде переслідувати в плані, ну просто писати, там давай, там кудись ходимо, ла-ла-ла. І 1%, напевно, що він буде фрік, який там буде прям переслідувати, да? Але в більшості випадків просто він буде там наполягати, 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 і це, ну, не прикольно. В більшості це не подобається. Але через те, що є певний клас дівчат, які підтримують оце, що добиватися, вони це собі вбили, і от така ситуація, що от ні не означає ні. А так не має бути. От якщо я там, не знаю, 20 років, мені 25, мені кажуть ні, я такий, все, до побачення. Навіть якщо це було ні, то щоб наступний раз сказати да, щоб типу трошечки повипендрити, ні, все, одне ні, з радарів пропадаєш. Назавжди. Немає такого. У мене було таке, що ні, я такий, а, ну добре. І потім до мене. Ну, ви розумієте, да? Це неадекватно. Якщо ти хочеш якісь нормальні стосунки, ти маєш напряму казати, що ти хочеш, бляха. Так от, якщо ви там 20 років у вас не було статевого акту, все окей. Це, бляха, окей. Немає ніяких проблем, ні у кого. Давайте далі. Ранішнє весілля. Тобто, коли вам по 20 років і ви одружуєтеся. Чесно, в 90% випадків буде якась проблема. Проблема в тому, що ви розведетесь. Наскільки я пам'ятаю, статистика по розводам зараз така. 80% людей розводяться в перші 3 роки. Може 5 років, до кінця не пам'ятаю.
Що робити? Не треба поспішати. Ну, я рекомендую не поспішати. Тому що вам 20 років, ви ще життя не бачили, ви нічого не бачили, а ви вже робите сім'ю. Ви вже намагаєтеся в найважче, що є в цьому житті, зайти. Розумієте, сім'я – це, ну, важче, ніж купити квартиру. Це постійно. Якщо ось для того, щоб купити квартиру, вам треба, ну, як мінімум гроші, а коли у нас є, то вам, ну, максимум місяць треба, щоб вибрати. Ви такі придивилися, райончик, квадратура, ремонт. Може, найняли спеціаліста, ремонтника, щоб подивився, що там все окей по ремонту, найняли юриста, який в стосунках ні. І ви можете там жити до кінця життя, і вам буде окей. Але при цьому в стосунках так не працює. Тобто навіть якщо ви виберете, то може щось піти не так. І треба бути до цього готовими. Не треба в цьому плані, друзі, поспішати. Тільки якщо от ви на 100% впевнені, що все окей, <clears throat> не отут впевнені, коротше, ну от не сердечко впевнені, да, не десь понижче впевнені, а отут впевнені. Це ваша людина, все у вас окей, все буде добре. Ви вже про все домовилися, у вас є конкретні кордони, що це можна, це не можна, у кожної сім'ї вони різні. Не приймайте, будь ласка, знаєте, всі на одну. Це як я постійно бачу відео в TikTok, що там, якщо хлопець, або там, якщо хлопець чи дівчина не дає вам свій телефон, то там прям повний піпець. Ну, чесно, я не знаю. Я думаю, у нас, наприклад, в сім'ї прийнято, що у нас однаковий пароль на телефонах. Ну, абсолютно однаковий. Захоч подивишся, не захоч не подивишся. Я особисто не дивлюсь. Але я знаю, що я можу це зробити. І цим вже фактом, ну, вже все забезпечую. Так само і дружина. Може, звісно, дивиться, може, я не знаю. <laughs> Ну, але я не спостерігав такого моменту. Пароль я не міняю, все окей. І головне, в принципі, знайти ту людину, якій ти співпадаєш по більшості пунктів. Тобто ви маєте на берегу домовитися, що таке зрада, наприклад. Бо для однієї людини зрада – це як прям конкретно статевий акт, а для іншої те, що ви взагалі там спілкуєтесь з протилежною статтю. І то, і то нормально. Годі робити вигляд, що другий пункт – це про закомплексованих людей, вони просто не впевнені в собі. Як взагалі люди пов'язують ревнощі і невпевненість в собі, я не розумію. Ну, я не знаю. Давайте так, об'єктивно. Кому зраджували? Дженніфер Аністон зраджували, Анджеліні Джолі зраджували. Я не пам'ятаю, кому ще, ну, тут купи зірок, люди, мільйонери, нереально популярні, дуже впевнені в собі, їм зраджували. Це так не працює. Ну, об'єктивно це так не працює. І в психології це так не працює. Людина не впевнена в вас, а не в собі. Давайте так. А конкретно в вашій дії. Можливо, через алкоголь може бути не впевнена. Знає, що по тверезому все окей, а по п'яні, ну фіг його знає що, так? Тому, коли ви домовляєтесь на берегу, це абсолютно адекватно. От мені в цьому плані з дружиною пощастило. Хоча, якби я розказав повністю, як у нас модель, ви б таки подумали, боже, це ж неправильно, це ж вообще та-та-та. Але фішка в тому, що така модель у нас обох, і обидва такі, о, оце класно. Тому в цьому плані все окей. Ну, наприклад, у мене немає друзів жінок, у неї немає друзів чоловіків, ми там ніде по ночам не штиняємося, все абсолютно типу. Ну, от як є, так і є.
Запам'ятайте основне єдине правило. Все, що подобається двом в стосунках, все правильно. Тобто, якщо ви вже домовились, значить ви домовились. Все, і що там каже подруга, друзі, взагалі не має значення, нічого не має значення. Це ваша сім'я, ваші стосунки, бляха. Не треба, щоб хтось туди ліз. Ні мама, ні брат, ні сват, бляха, ніхто. Абсолютно ніхто не має туди лізти. А то я просто конкретно знаю випадки, та й у мене досвід, давайте так, не маленький, коли голос зовні стосунків абсолютно все псує. Абсолютно все. І проблема ж навіть не в тому, що цей голос хтось каже, а що хтось вас двох його слухає. Візьмемо, наприклад, зараз популярна штука ставити GPS-маячок на телефон, ну там по додатком якомусь, і щоб ви бачили, де хто знаходиться. Для когось це крінж, а для когось це офігенна класна штука. І якщо для вас це крінж, це не означає, що це взагалі крінж, це для вас конкретно крінж. А для когось це класно. Якщо вам обидвом подобається, то треба про це, ну, то це нормально. Про це треба домовлятися, друзі, ще раз. На самому початку. От буквально ви там місяць, і от не те, що в лоба, типу, а якщо ми будемо зустрічатися, я можу поставити тобі GPS? Ні, а в цілому ти розказуєш, як там якийсь хтось поставив. І яка реакція буде у цієї людини. Також з приводу, знаєте, матріархальних, патріархальних і рівних стосунків. Що вам обидвом подобається, то й нормально, бляха. Абсолютно нормально. Якщо я знаю пари, де жінка забезпечує сім'ю, все, бляха, окей. У них просто нереально все добре. Класніше, ніж у 99% людей взагалі в Україні. Але от такі, ну, там жінки, які в собі не впевнені, які шукають чисто конкретно батька, а не чоловіка. Вони такі, та ні, маєш забезпечувати. Це 100% має, а що таке, а як же ж тоді? Ні, їм окей, значить окей. Те саме, якщо у вас там 50 на 50, господи, тоді теж нормально, у вас чоловік заробляє, теж нормально. Все нормально. <clears throat> Ненормально лізти в чужу сім'ю, оце ненормально. Також, друзі, важливо розуміти одну фішку. Якщо вам років 18-20, може трошки більше, то до 30 ваші погляди кардинально зміняться. В більшості випадків кардинально. Я можу судити по собі, я можу судити по всім своїм друзям. Всі змінилися. Абсолютно всі. Якщо раніше я був прям такий, знаєте, енергійний, ну нереально енергійна людина, зараз я такий спокійний, просто, ну, зайвого не треба, от, ну, от такий чисто на чилі. Намагаюся бути максимально. Ну, тому що нервова система не витримує вже якийсь момент. І перегорання у мене було, вигорань дуже багато. Ти певні речі розумієш. Знаєте, як в дитинстві казали, виростеш — поймеш, от виріс і понял. Понял я все. Ну, не все, напевно, але дуже багато речей. Наприклад, я не розумів, чому бідні люди бухають. А от вони бухають якраз тому, що бідні, і бідні вони тому, що бухають. Це замкнене коло, за якого фіг ти вийдеш. Ну, тільки треба нормальна така сила волі. Ну, тому що в тебе життя паскудне, алкоголь хоч якось його трошки покращує. Але через те, що ти п'єш алкоголь, в тебе менше грошей, менше можливостей, гірше здоров'я і, ну, хоп-хоп-хоп. Ну, ми, звичайно, говоримо про людей, які прям багато п'ють. Зрозуміло, що якщо ви там один раз на місяць щось тобі пиво взяли на вихідний, ну, нічого в цьому такого.
Може, це навіть буде корисно? Ні, не буде корисно. Взагалі, я зараз помітив таку систему, що люди заплуталися з точки зору, що треба чоловікам і жінкам. А знаєте чому? Тому що ви думаєте, що це єдиний бляха організм. Ну, ви реально в цьому впевнені. Тобто всякі психологині, психологи, коротше, коучі, в TikTok трендять якусь фігню, ну прям відверту фігню. Там чоловік має, жінка має. Ні. Або чоловік очікує, що ви там щось зробите. Жінка очікує, що ви будете її там добиватися. Ну ні, друзі, ну не буває всіх жінок в одному, типу, ну, не один розум. Я, звісно, можу так жартувати інколи, <clears throat> що один розум на всіх, але це, ну, ніколи не означає, що це так. У чоловіків теж не один розум на всіх. І теж, до речі, про це жартую. А фішка, ну, це, знаєте, як чоловік завжди хоче тільки одного. Ну, ви розумієте, да? Ні. От вообще ні. Ну, прям 99% що ні. Тому що, ну, крім до цього, для дуже багато людей треба, щоб був емоційний зв'язок. Ну, тобто, просто зовнішній вигляд вообще нічого не вирішує. Ну, прям вообще, от, якщо немає емоційного зв'язку, хоч будеш 100 з 10, не прокатить. І фішка в тому, що от ми накидаємо, наприклад, ви бачите в TikTok відео, там, де дівчина така, а мене треба добиватись. От мене, ну там жінок, ні, не мене, мене це ще норм. <clears throat> Жінок треба добиватися. А якщо вона каже ні, то вона означає да, значить ти мало старався, тобі треба там квіти, там цукерки, поводи, і тоді буде да, і тоді буде да. І от <clears throat> пацан років 16-18, він це слухає. Він такий, ну це ж жінка каже, я в жінках не розбираюсь, жінка в жінках розбирається. І він думає, що всі так думають. А не так. А воно не так. Те саме, коли, знаєте, є жінки, які от принципово не хочуть, щоб за них платили. Ну, є такі, реально. Більше того, була така у мене. І прям, ну, вообще, ну, хоч ти впріс. Хоч ти впріс, а якщо ти заплатиш, то потім вона тобі скине. І ти можеш перекидати назад скільки хочеш, але все одно тебе буде назад повернуто. І все, і ти навпаки, от, коли ти перший раз не знаєш, то до тебе немає негативу. Але коли ти знаєш цю інформацію, і потім намагаєшся знову насадити своє, то вже виходить так. Ну, тобто для однієї дівчини буде ти заплатив, ти молодець, красавчик, а в цій ситуації буде так, що ти паскуда. Тому що ти, бляха, знаєш, що це не подобається, і ти це робиш. І от оскільки багато людей у нас в TikTok дивляться різні штуки, вони накидують це на всіх. Не треба на всіх накидувати. Ні на чоловіків, ні на жінок. Не накидайте. Кожна людина, вона індивідуальна. Так, є такі, ну прям дуже схожі люди, сіра маса, грубо кажучи, але, ну, треба вміти виділити, ця людина сірої маси чи не сірої маси. Тобто, яку концепцію світу вона бачить. І, звісно, знаєте, як банально там, він має за мною заїхати на таксі або там на своїй машині, коротше, щоб на перше побачити. На перше, бляха, на перше, за лівою людиною, вообще ліва людина. Тобто, і давайте так, якщо ви це робите, ну ладно, коли ви там, знаєте, на своїй машині їдете, там десь взяли, коротше, її забрали. Окремо викликати їй таксі, це означає, що їй менше треба з вами побачитися, ніж вам треба з нею.
Ну, тобто, це очевидно, да? Якщо ви прикладаєте зусиль більше, мало того, тобто ви, давайте так, ви вже заплатите на побачення, тобто з вас вже більше, з вас і час, і гроші. То тут ще оформлення доставки до конкретного місця. Тобто з вас 3 пункти, з неї 1 пункт. Виходить трошечки нелогічно, так? На мою думку, особисту думку, ви так себе обесцінюєте, а не показуєте, який ви молодець. Тобто, ніколи в житті цього не робив на першому побаченні. Завжди платив, але ніколи не викликав таксі. Ніколи. От принципово. Це ненормально, я вважаю, це неадекватно. Ну, це ще раз моя особиста думка. У вас може бути, як вообще хочеш. Хоч лімузин кожен день. Кожен день ви викликаєте лімузин і гелікоптер разом з ним. І гелікоптер піднімає лімузин, отак от вверх, хоп-хоп-хоп, і ви, знаєте, з ним разом летите. Але головна фішка, от реально, от така основна порада, яку вам декілька разів вже казав і знову скажу, не оцінюйте всіх по тому, що ви бачите. <clears throat> TikTok доволі зла штука. І я б, чесно, більше би сперечався в TikTok з деякими жінками, але ну я тупо не можу. Тупо не можу, тому що у жінок є таке правило, не у всіх, але дуже багатьох. <clears throat> От правило таке. Якщо хтось щось сказав погане на конкретну жінку, значить він сказав погане про мене. От скільки б я разів не робив розбори на те, що конкретна от жінка каже щось не те, я уточню, що це тільки вона, от тільки вона, все одно, ти ображаєш всіх жінок. Банально, я пояснив, чому жіноче купе дорожче за чоловіче, ну там тупо ремонт кращий, тупо ремонт кращий. Там є розетки, там, ну, типу, є додаткові функції, тому воно дорожче. І мені такі, знову чоловіки лізуть туди, куди їх не просять, вони ущемилися, ти ким ти ображений. У мене економічний канал, я розповідаю про ціни, я ображений. Ну, ви розумієте систему, да? І таких просто дуже багато, тому я тут не лізу. До речі, один з прикладів, знаєте, є така штука податок на рожеве, ну, хто в курсах, да? Я от сьогодні буквально бачив TikTok, де парні костюми продавалися. Так от, жіночий костюм був на 100 гривень дешевший за чоловічий. А це був податок на блакитний чи ні? Я от не розумію вже. Це типу, ні, друзі, просто різний крой. Різний крой і різна кількість матеріалу використовується. Тому, от, ну, так працює система. Але якщо ти це скажеш, про що податки на рожеве не існує, прийдуть сотні і тисячі, які будуть казати, який ти поганий. Не будуть аргументовано щось робити, але будуть казати, який ти поганий. В цьому плані дуже важко. І через це ти починаєш думати, і навіть я, доволі свідома людина, починаю думати, що всі феміністки погані. Але ні, це не так, є адекватні. Я їх з ними спілкувався в реальному житті. Абсолютно, тобто ти задаєш питання, от, наприклад, я не знаю, знаєте, оці приколи, коли приходить вона і там кажуть, що скільки там у вас дітей, і т.т.т.т. Ну, і не можуть не взяти, тому що ти жінка. Ну, це ж не прикольно. Це, ну, це реально не прикольно. Тобто я можу зрозуміти підприємця, чому він це робить, але я можу зрозуміти жінку, що це, ну, не прикольно, коли тебе можуть не взяти, тому що ти жінка. Зараз, звісно, у нас є баланс. Скоріше візьму жінку, ніж чоловіка, тому що жінка може йти куди? На лікарняні, а чоловіка може один раз забрати і не завжди. ТЦК. Ну от, і він же не прийде до тебе на роботу.
Але раніше дійсно була така проблема. Але, наприклад, проблема з, знаєте, скляною стелею, що жінкам не дають пробиватися. Да у нас половина підприємців в Україні жінки. Половина, бляха. І просто, блін, більшість салонів краси жіночі. Жінки їх створили. Там купа бізнесів жіночі, чисто жіночі вообще. Я спілкувався з жінками-підприємцями, які прям в рази, десятки разів краще за мене. Ну, мається на увазі з точки зору бізнесу. Прямо ще монстри. Ну, економічні монстри, ви розумієте, да? І це просто... І все одно каже, стеля, не дають жінкам заробити гроші. Ну це ж, ну це бред. Ну це ж просто. Передають статистику, що в середньому жінка заробляє на 18% менше. А середня температура в лікарні 37,0. І що? Але в моргу 35 в тебе, а в реанімації 42. Ну, це ж середнє ніхто не рахує, це взагалі не статистика. Щось я, чесно, друзі, відволікся. Коротше, це було сумбурне відео, для того, щоб ви не сумували. Я його записав в один день з минулим відео, щоб якщо я вдруг забуду знову зробити відоси, щоб у вас було що дивитися. Я сподіваюся, що вам хоч трошки щось допомогло, щось сподобалося. Напишіть коментарі, чи робити подібне відео, чи не робити, чи Микола, все, ну ти фігню такого ще сказав, іди в баню, більше такого не роби, давай нам чисто по економіці і більше нічого не треба. Так, і ну і звісно, дзвіночок, підписка, лайк, спонсорство, па-па.
Микола, геній у нас є, гарячий, як вогонь, веселий, як свято. Його посмішка магія в усіх.